Всім привіт, друзі! Сьогодні чергова аналітика ринку, сьогодні п'яте серпня, і з вами я, Назінвестор. По традиції ми починаємо з біткоїна і починаємо з старшого H T F. І як бачите, серпень в нас почався дуже бодро, дуже активно. Е, По факту з шістдесяти чотирьох до сорока восьми за два дня прийшли, так? І що ми бачимо? Ми бачимо повний fulfill імба. Чисто теоретично ми можемо для себе розуміти, що може бути зараз відкат і оновлення A T H, яка, який виступає нашою ціллю. Але я думаю, що все ж таки ми скоригуємо ще, ще трохи нижче, на що, в принципі, є вагомі підстави, і в мене є така думка, таке бачення, яке я, в принципі, ось так пересуваю вже, напевне, що від березня чи там з початку квітня. І по факту цей боковик, цей range дуже довго затягнувся на чотири місяці, і зараз ми якраз, в принципі, підійшли майже, майже закололи так чуть-чуть ідеально discount і зафулфілили даний імбаланс. І я думаю, що е, по ідеї, в принципі, ми можемо ще сходити десь на сорок сорок чотири там, чи сорок п'ять. Це було би прям ідеально. Но те, що ми закололи discount на H T F, на місячному, на тижневому таймфреймі, це дуже і дуже добре. Но все одно, в будь-якому випадку, для того, щоб відкривати наші угоди якісь е, короткострокові, то потрібно очікувати якусь реакцію і гарний е, price action на молодших таймфреймах, хоча б там годинка, п'ятнадцять хвилинка. Так? Я думаю, що ви з цим згідні. Е, також минулого тижня в понеділок я говорив, що дуже було би кльово зібрати ліквідність на чотири годинці і на денці, там були еквіли, зараз ми до них дійдемо, покажу. І буде закол нуль п'ять ордер блока, і від нього дати би реакцію. І якраз я от малював ось цей варіант. Я казав, що прийти в цей імб і далі, можливо, якщо дасть, е, дасть можливість ринок, то заходити в лонг, якщо буде цікавий розворот. І що ми бачимо? Ідеальний, зараз я покажу, який збір еквіла, одного вирівнювання еквілів вийшло, е, і закол нуль п'ять ордер блока, і одразу похід вниз. Отже, денка. Що ми бачимо для себе на денці? У нас по факту закріплюється і зберігається вже ось ця довгострокова низхідна структура. Ми зверху просто, от, ось тут, це було в понеділок, якраз того самого понеділка, якого я знімав минулий, минулий тиждень аналітику. Е, десь після обіду ми зібрали ось цей один з двох еквілів і одразу отримали реакцію і почали рухатися вниз. І низхідна структура прям дуже сильна, дуже потужна і дуже яскрава. Зараз ми зібрали лой на п'ятдесят три триста, який був сформований п'ятого липня, рівно місяць тому. І зараз ми зібрали вже ліквідність ось цю, яка була по факту на нуль шістсот вісімнадцять такого даного глобального денного руху вверх. Тобто, по факту, ми зараз зайшли в денний O T E.
Ну, по тижневці ми лише зайшли в discount, а по денному ми зайшли в O T E. Звідси було би дуже круто очікувати якусь реакцію і якийсь розворот. Тому що навіть розраховуючи на те, що в нас на чотири годинці, ну, в принципі, в нас сформувався мінімум на фьючерсах, просто на чотири годинці гарно це видно, сорок вісім вісімсот вісімдесят вісім, а це завжди про щось говорить. Завжди, ніколи не можна нехтувати цими круглими класними числами. А на споті рівно-рівненько сорок дев'ять тисяч нуль нуль центів. Це теж про щось та й говорить. Тому варто очікувати зараз якусь проторговочку і, можливо, звідси буде якийсь відскок невеликий. Відскок куди? Куди би можна було очікувати якийсь таргет короткий, агресивний, лонговий. Повторюсь, він короткий і він буде агресивний, тому що це проти всіх таймфреймів. Цей лонг буде проти всіх таймфреймів. Але, знову ж таки, щось можна для себе очікувати. Куди? Першою ціллю в нас по факту виступає даний імп, але він вже був тестований. Ось тут він вже був, отримав якусь невеличку реакцію. Тому по факту сюди мало ймовірно, що ціна може прийти так швидко. Перекриваючи е, ліквідність, яка вже працювала з ліквідністю, забирати цей хай, це трошечки нелогічно. Тому по факту в нас от є даний імп, який ще не тестований, не чіпаний, і він дуже великий, хоча б там до тесту, до нуль п'ять цього імба можна би було для себе очікувати якийсь ріст. Що в нас показує годинний таймфрейм? До речі, я ось цей шорт для себе ще е, в суботу ввечері очікував від майже-майже нуль п'ять імба, якраз шістсот вісімнадцять по фібо. Не дійшли, пару сот баксів, там триста з чимось доларів ми не дійшли і <laughs> пролив далі на дванадцять тисяч доларів. Ну, таке буває. Отже, що ми бачимо тут? Ану, цікаво, є в нас тут закол імба чи немає? У нас е, імб починається п'ятсот сімдесят дев'ять і дев'ять, а тут п'ятсот шістдесят дев'ять. Закол імба нема, значить, цей імб чистий. Цей імб чистий, ми зразу отримали реакцію. Далі, в нас ще є два імба. От, напевне, від цього верхнього я би для себе очікував особисто е, якусь реакцію, якщо говорити на годинці. Я би очікував реакцію для того, щоб е, звідси далі продовжувати шортити. Хоча, напевне, е, враховуючи такий спуск, якщо буде гарний price action і потрібні фактори для лонга, то однозначно буду підшукувати також лонг. І взагалі це все падіння, цей весь низхідний рух за от, по факту два дня з шістдесяти там Тут було ще в суботу шістдесят два, а тут вже сорок вісім. Це чотирнадцять тисяч доларів опустились за два дня, це дуже сильно. Звичайно, ці нови... цей рух спровокували новини на Близькому Сході. Там ситуація кращою не стає, і ви бачите рух. І цей рух почався ще з п'ятниці ввечері. Ціна була шістдесят п'ять, і тоді пролив в п'ятницю всю, потім субота, і тепер неділя, скажімо так, добили. І ось вам ще один черговий приклад, е- хто говорить, що, типу, лише, як би це правильно сказати, якісь люди з ненормальною психікою або з е- нечистою совістю заробляють на війні. Ну, от вам і ті, той, хто шортив, красавчик, тому що він зміг на цьому заробити. Але по факту, якщо так перекрутити слова, то він заробив на чому? На цих новинах. Тому, бачите, відноситеся до цього всього набагато легше і простіше, і не наділяйте занадто важливою о, такою важністю, чи як би це сказати, деяким словам. Тому що, ну, це просто ситуація, від якої ніхто не міг застрахований бути, і ніхто не міг це передбачити. А якщо і міг це передбачити, то молодець зміг заробити. І нічого тут такого якогось надзвичайно нема. Отже, що би в даному випадку я для себе очікував зараз? <clears throat> Напевне, проторговку просто. Просто зараз торгувати, можливо, буде пересвіп, буде тоді ідеальний квазік і дати якийсь рух вверх. І тоді вже підшукувати якусь цікаву зону для набору лонга і для походу трохи вверх, хоча б там до цього імба. Хоча б до цього імба. Цей імб якраз п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. І тут якраз теж верхня зона імба на чотири годинці. Тому, тому, в принципі, чисто гіпотетично дуже була би гарна така картина. Якщо не дасть гарної можливості для входу в лонг, то звідси чекати просто продовження шорта. Якщо дасть, тоді е, лонг до цього імба. Якщо не дасть, то тоді просто звідси вже шорт. Ось такі поки що думки. Зараз сижу на заборі, шорт мені е, в суботу і в неділю не наляло, тому поки що просто спостерігаю. Буде цікаво почути вашу думку, чи шортили ви це падіння, чи зловили якісь угоди, і як вам взагалі такий формат розбору ринку. Тому буду вдячний за коментар, підписку і поставте лайк для того, щоб просувати україномовний контент, тому що його зараз дуже мало, а це важливо, тим більше саме такий контент про трейдинг. Якщо вам цікаво було, то буду радий підписочці в Інстаграм, посилання буде в описі під відео, там ще більше і частіше цікавих, корисних тем про трейдинг. Все, всіх обняв, підняв, підкинув, всім гарної торгівлі, побільше профіту, бережіть себе.